Не дивлячись на те, що вона така маленька, кожної суботи вона вміщує тут приблизно тридцять п'ять людей, які приходять займатися кримсько-татарською. Ось. Це дошка для наших уроків. Ми її купували для презентації, ми не знали, що у нас буде стільки курсів, тому ми її якби віддали під уроки. Ось. Потім у нас ще тут проходять уроки англійської, різні заходи. В общем, скільки тут людей вміщається, все ми тут проводимо. Ось. Це... Це, це, це. Що вам ще показати?
Прапор, це прапор з підписом Джемілєва.
Це, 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 це наш прапор, який нам підписав Мустафа Джемілєв. Насправді він нам підписав не один прапор, але один ми продали на аукціоні заради благородних цілей. Ось, а цей залишили в себе в офісі. Потім у нас живе така пандочка. Ми її називаємо Зла панда. Ось, це від агенції ООН у справах. У нас тут саме карти Київського регіону. Колись ми вирішили, що у нас у Києві, у Львові і Херсоні будуть висіти карти в офісах. На них будуть нанесені місця компактного проживання.
Що це в коробках?
Ось. Тут знаходиться чайник і кастрюлька. Ось.
Ага, я думала, що прапор.
Це канадськ-, канадський фонд нам давав, ну, нам давав переселенцям через нас таку гуманітарну допомогу. Якби ви до нас прийшли минулого тижня, ви б побачили цю кімнату, просто відкриваються двері і просто до стелі тут все було завалено ковдрами, різними постільними наборами, там різними речами. Тобто тут було дуже весело, особливо підняти це все.
Це ваш чудовий банер, я так розумію.
Ось. Хотіти. Так, це наш чудовий банер, який ми вирішили повісити на стінку, тому що збирати його ніхто так і не навчився, в результаті ми його зламали. Але він дуже вигідно тут висить, тому що можна проводити різні інтерв'юшки.
Ага.
Тут знаходяться невеличкі залишки того, що у нас було з минулого тижня, тобто цих пакетиків, які ми цього тижня ще будемо розподіляти. Люди, тобто, можуть приходити сюди і, наприклад, ми їм даємо якусь гуманітарну допомогу або консультацію, і вони заразом можуть вибрати собі якісь речі. Ось. Взагалі у нас є більше речей на складі, набагато більше. В офісі тільки таке саме. Я так проводжу екскурсію нашим офісом, не лякайтеся. Це наша основна кімната, де ми всі знаходимося і дзвонять гарячі лінії. Я можу про кожного там розказати. Ну, можна про деяких, які найближче знаходяться.
Можна, да.
Це Емма. Вона у нас займається більше гуманітарним напрямком. Ось. Це Тетяна. Вона займається всім.
Ось. Тут у нас висять прапори. Це прапор Білорусі, який нам привезла наша Женя, соціальний працівник.
Брехня! Це мій прапор.
Серйозно?
Да, це мій, мені друзі білоруси привезли прапор.
От і Настя влізла в кадр. Я думала, це Настя. Ось Женя.
Це люди, які прийшли за гуманітарну допомогу.
Здрасте.
Минуты эпического выглядит.
А хто тут ще сидить далі?
Ем.
Я, це, це моє місце, я вам можу показати. Ось.
И такой прямо дай гуманитар.
Всі думають, що я з Криму, тому що у мене тут висить кримсько-татарський прапор і напис «Крим – це Україна», але насправді це випадковість.
Ага.
Ось.
А ви ще про своїх колег порозказуєте трошки.
Так, а тут хто у нас?
Справедливо буде. Світлану ми знаємо.
Да. Світлана наш соціальний працівник, якщо можна так сказати. Насправді вона робить дуже, набагато більше всього.
Вообще-то, Ира, по новой визитке, по новой визитке, там написано Community Based Protection
Community-based Protection Assistant. Вона спеціаліст по роботі з громадами, але я подумала,
Ага.
Assistant.
що соціальний працівник звучить більш зрозуміло.
Мгм. Мгм.
Ось. Це Женя.
Последняя буква А или О?
Так.
Женя, улыбайся. Женя приїхала з Білорусі, вона вивчає українську мову.
А, дякую вам. Нам приємно.
Зна- знаєте, чому вона приїхала?
Чому?
Чому?
Женя, скажи. Ну, то, что ты, то, что ты мне говорила.
Да.
Ну, я, я поняла, но у меня есть новая, у меня есть новая причина.
В общем, у Жені, у Жені був вибір.
Я недавно придумала красиво.
Я, я,
Потому что, потому что сейчас в Украине решается судьба Беларуси в будущем.
О, круто.
Я недавно придумала.
Це да.
в общем, у Жені був вибір, куди їхати писати свою дипломну роботу.
Угу.
І вона, куди ти хотіла їхати? В Південну Африку?
ЮАР.
Да, вона хотіла їхати в Південно-Африканську Республіку, але потім вирішила, що Україна набагато важливіша зараз, і приїхала в Україну.
Все, я
Есть.
А про що дослідження?
А?
Про що дослідження?
Было про э, объединение людей и чувство солидарности во время социальных кризисов.
Угу. Ну, ми раді, що ви з нами.
Конечно, как по-другому. Очень много людей в Беларуси поддерживают, на самом деле, очень много.
Дякую. Нам приємно. Нам це важливо. Да.
Це наші юристи Вікторія і Денис. Вони дуже хороші, так.
Вони схожі на юристів, да?
В основному, в основному вони приймають
А ви з Криму, мабуть, так?
Я?
дзвінки.
Ні.
Ви просто схожі.
Та я знаю. Мені, в принципі, багато хто таке. Але я з Києва.
У нас тут є море кримське, бачите?
Ого.
Трошечки моря.
Да.
А як вас звати, юристи?
Я Вікторія.
Я Денис.
Ага, дуже приємно. Ми громадський простір.
Навзаєм.
Міла, це наш волонтер.
Да.
Взагалі-то я приїхала з Криму.
Ой,
Я перший раз в Києві.
дякую вам за волонтерування.
Дякую вам за те, що знімаєте.
Це дуже потрібна річ.
Так.
А нельзя еще говорить о том проекте, где, который Мила будет координировать?
Ну, еще, наверное, нет.
Напевно, можна. Чи не можна? В общем, Міла тепер не зовсім наш волонтер.
Ага. Ага.
Так, я буду координувати новий проект, який е,
Вона тепер у нас буде працювати.
Вопросы юмора я глуп.
започаткував КримSOS. Ну, що ми його тільки починаємо.
Угу.
Насправді, е, якщо ви знаєте, Мустафа Джемілєв отримав е, польську премію солідарності.
У меня такой Посмотри, какой у
Угу.
Він вирішив ці гроші е, направити на допомогу постраждалим на Майдані родичам Небесної Сотні.
меня стол. Видишь, на секунду. Меня Перышко. Это вообще просто.
І ми зараз починаємо такий проект. Але тільки-тільки починаємо, тому про нього
Угу.
Чем вы, чем вы занимаетесь?
розкажемо пізніше на прес-конференції, на яку вас
Добре, будемо чекати.
Я информационное бюро.
запрошую, а потім скажу, коли вона буде.
Добре, успіху вам в цьому проєкті.
Дякую. Вам також.
Чем вы занимаетесь?
Дякуємо. А ми
Я могу рассказать, главное, о том форуме, который у нас будет в субботу-воскресенье.
Я информационное
Да,
Рассказывать?
Форми?
да.
Форум для предпринимателей.
Можеш щось сказати? Ну, давай.
Звичайно.
У нас будет состоится форум для предпринимателей наших э, э, грантеров, которые получили гранты от О В К Б ООН, и э, частично для переселенцев, которые закон, выпускники курса предпринимательства, от, которые мы проводили совместно с ИЗВ, Центром занятости вільних людей.
М? Угу.
Вот, форум будет два дня, и будут темы, которые э, им наиболее интересны сейчас. Это и налогообложение, и продвижение товара, услуг, как правильно подбирать персонал, фандрейзинг и как выжить в условиях кризиса. Потому что не все грантеры, ну, как бы смогли адаптироваться, мало того, что в новом городе, и еще с, ну, с, такими, с такой ситуацией. Сейчас понижение курса гривны и так далее. Тоже приглашаем вас.
дякуємо. Гарно вам пофорумити.
Дякую.
Бачите, ви до кожного так можете підходити, і вона вас буде запрошувати. У нас... Я вже просто, я вже про вісімнадцять нуль п'ять розказала, Юля вже про свої розказала.
Але ж ви тоді обов'язково приходьте.
Так, ми...
Це Настя.
Так, ми вже знаємо, що Настя привезла прапор, так?
Настя? Настя наш контент-менеджер. Ось, вона саме вона займається нашою фейсбук-сторінкою і контентом на сайті.
Угу.
Так.
Будемо раді з вами співпрацювати.
Да. Це Юля. Юля наш займається інформаційною роботою у нас.
Ми відчули, коли вона нас почала запрошувати одразу з порогу.
Ось тут. Вона гарно займається інформаційною роботою, як ви вже зрозуміли. Тобто, якщо у нас будуть якісь заходи і так далі, ось, да, ми будемо вас обов'язково запрошувати.
То ми будемо вас Юля, Крим – це Україна?
Да.
Правда? Ну, добре.
Экзамен уступит.
Такий тест.
Юля теж не з Криму.
Валя.
Ну, яка різниця? Вона що Крим — це Україна.
Ну, у нас у всіх Крим — це Україна.
Крим це Україна!